Привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про книжки, які я почала читати і або почитую, або поки закинула. Такий собі варіант каяття. Мене звати Надя і погнали! Я зараз насправді читаю, і це остання книжка, яку я почала читати з цих усіх. «Наші приховані дари» Керолайн О'Доног'ю. Прізвище ірландське, швидше за все. Події відбуваються в Ірландії. Дівчинка 16 років знаходить колоду карт, і крім стандартної кількості карт, це 78, там є ще одна, яка називається Господиня. Її колишня подруга витягує цю карту, коли головна героїня їй ворожить, і зникає. Що буде далі? Почитаю, розкажу. Це, принаймні на даний момент, в мене є три книжки, це трилогія. Подивимось, подивимось. Прочитала вже більше сотні сторінок, і це така штука, яка затягує насправді, тому stay tuned, я б сказала, тому що книжка дійсно цікава. Я почала читати, і я буду її продовжувати читати. Просто в мене з нонфікшеном такі стосунки, що я не можу прочитати її взахльоб. Я трошки прочитала, подумала про то, потім почала читати ще раз. Одна з тих книжок, які я зараз читаю таким чином, це Марк Лівін «Сторітелінг для очей, вух і серця». Це український автор. В мене це вже четверте, здається, видання, тобто книжка досить затребувана. Мені подобається дизайн і мені подобається, як тут написано. А що ще мені подобається, що це українське видавництво, український автор, відповідно, це підтримка нашого українського. І це дійсно корисна штука, тому що всі ми розповідаємо історії тим чи іншим чином, тим чи іншим людям. Книжка, яку я почала читати і поки що закинула, це Ребекка Кван «Вавилон». Я почала її читати, вона цікава, це фентезі. Я її купила через те, що тут було про переклад, тобто це буде щось про перекладачів, про їхній вплив або про вплив перекладу. Альтернативна реальність, події відбуваються в Англії, здається, в Оксфорді, якщо я не помиляюся. Красиво написано, добре перекладено. У мене тут уже пішли закладинки. Ось, ви бачите, якась штука. О, закладинки пішли. Але я поки що поставила це на паузу. На 36-й сторінці я дочитала поки що. А чому? Книжка сама по собі важка, І мені було її важко читати, просто тримати в руках. Це не то, що я прям так мені все важко дається. Мій настрій був такий, що мені хочеться щось легке, в тому числі легке фізично. А тут якби ні фізично, ні морально легкості нема. Ірена Карпа. Я надіюсь, мене не запікають. Суки отримують все. А я почала її читати недавно. Був вечір, я відкрила книжку. Прикольно. Що я можу сказати? Це прям прикольне чтиво. Про режисерку і поки що 17-літнього хлопця. Це те, що я дізналася за, зараз скажу, блін, за 21 сторінку. Але мені сподобалась мова, подача. Воно таке якесь десь пацаняче, десь пошли всі нафіг. От клас. Мені таке періодично заходить, вона невеличка, дивіться, яка вона малютка. Я її точно буду дочитувати. Чому хочеться про неї ще сказати? Тому що в такому пацанячому, досить проривному темпі навіть і стилі, ну, видано в 2012 році. Ну, це прям круто. Мене тут гнітять фразочки і якісь відсилки до наших недосусідів. І це якби нормально, що вони тут є, тому що, йой, 2012 рік на секундочку. Да? Ну, це очікувано. Але все одно так трошки і. Але сама книжка, сам посил, він мені імпонує. Насправді, понтово-безпонтовий. Це треба читати. Віоріка Маріан «Сила мови». Це знову ж таки нонфікшн, знову ж таки я його читаю раз в якийсь там період часу, але насправді пора починати продовжувати це читати. Книжка про те, як мови впливають на наше життя і на наш мозок. Останнє я дуже сильно люблю, тому що не раз чула, що білінгви, да, тобто люди, які знають дві мови, ну, з народження, в них мозок відрізняється від монолінгвів, тих, хто все життя говорить однією мовою. Далеко можна і не йти, та можемо взяти наших, знову ж таки, недобратів, і нас, українців, які завжди знали дві мови, ну, більш, принаймні кілька поколінь підряд. Хай навіть ми їх не використовували обидві, але все одно ми їх знали, ми їх чули, тому що, ну, і взяти їх, да, які не говорять ніякою мовою, крім рідної, в основному, Ну, є якісь відмінності. Хто спілкувався з людьми звідти, ви самі можете мені то підтвердити. Вони не так навіть думають. Навіть не питання в тому, що ми прям якісь там розумніші, а вони ні. Хоча це теж. Це теж. Саме ось цей їхній підхід. Так само ми можемо говорити про дітей-іммігрантів в США, які знають дві мови, так, рідну і англійську, і людей, які американці в якомусь там енному поколінні, так, які говорять тільки англійською. Ну, видно, що по-різному люди дивляться на це життя, по-різному люди його сприймають, тому що сприйняття залежить від того, скільки мов ви знаєте. Є мови, в яких дуже багато назв для снігу, назв для ще там чогось, і є люди, які мають тільки слово «сніг». Можна дуже багато про то говорити. Українська мова багата на щось одне, там польська на щось інше, англійська на щось інше. І залежно від того, як це називається, так це і сприймається. Тому мені подобається ця книжка. Трошки я її підзапустила, буду повертатися до читання. Коли, не знаю, але буду. І останнє на сьогодні. Не скажу, що за значенням, але в мене є питання до цієї книжки. Це український автор Олександр Ірванець, «Відьомська кров». Купила цю книжку, тому що це про сучасність. У мене питання полізло з закладинками. Про сучасність, але також фентезі, відьма, українська відьма в Німеччині бачить українську дівчинку під опікою нашої, знову ж таки, великосусідньої оперної співачки, яка також є відьма, і що там буде, непонятно. В мене до цієї книжки які питання? Тут дуже багато німецьких слів, а я німецьку не шарю. Дуже часто є, принаймні на перших сторінках, транскрипція російської мови українською. Не то, щоб я була проти, щоб над російською знущалися, але я не хочу це читати. Мені не подобається сама ідея в свою голову засовувати ось ці слова. І, в принципі, я не люблю таких моментів. Тобто, якщо ми вже щось цитуємо, щось там, щось говоримо, ну, я погоджуюсь на латину. Не тому, що я її знаю, тому що в зносках буде написано, як це перекладається. А коли це там українськими буквами щось написано, або латиницею написано, або це написано ну, прям німецькою і без толкового перекладу, тому що тут, блін, немає перекладу цього всього в зносках, мені це не нравиться. Я не хочу споживати інформацію не тою мовою, якою я зараз говорю.
Ну, можу ще англійською, ну, можу корейською, ну, не хочу отою, ну, не хо. А мені отут український автор пропонує, блін, півкнижки в цьому всьому. Ну окей, це не півкнижки, це тільки 35 сторінок, але тут майже на кожній сторінці оцей бредятіна. Почнемо з того, що назви розділів німецькою. І я в душе не шарю, що то таке. Я в Німеччині була один, ну ладно, два рази. Один із них був дуже цікавий, тому що я не там вийшла у Франкфурті і потім думала, як мені добратися до аеропорту. І це був вечір, грудень, десь так, 8 вечора. Коротше, в мене про цю країну не найприємніші спогади. Ріма Корсакова, певица оперная. Мені це треба, блін, читати оцим... Не хо. Ну, це, до речі, не тільки претензія до цього автора, є українські автори, які отаке от роблять, чи з російською, чи з будь-якою іншою мовою. І хочеться спитати, ну, я рада, що ви повиділувались, а що робити читачам, які не знають цієї мови? Що з хорошого в цій книжці, це мені подобається ідея твору, типу там має бути якийсь відьомський заміс, давно про відьом не читала, скучила. А ще мені подобається цікавий виклад, насправді, про цю відьму. Відьомські атрибути, оця вся штука. Цікаво, хочу далі про це прочитати. Тут також не так багато сторінок. Насправді я думала, що я цю книжку ковтну швидше, але мені здається, що ось ці от моменти, які мені не подобаються, вони мене прям стопорять. Я так підозрюю, що автор не дуже якби орієнтується в вікових категоріях, тому що тут описана відьма як, ну, 30-35 років їй, але тут що є? Зараз поймете, чого я така. Крім того, мій батько служив у радянських військах у НДР, і якось мені ще школярці, коли ми саме вивчали в курсі літератури облогу Трої з Іліади, він розповів про облогу Берліна і про повітряний міст. А я сьогодні Пляц дер Люфтбрюке щодня проїжджаю підземкою. А якщо їй 30 і її тато служив у військах в Німеччині, коли там об'єднання було? Ну, sorry, мені скоро 30, і в мене ніхто в НДР уже не служив. Ну, как би. Трошки якби відірвано по датах. Може, я що не знаю, напишіть. Подивимося, подивимося. Це був список літератури, який я відкрила, але ще не дочитала. На цьому в мене все. Якщо у вас є якісь питання, коментарі, ви з чимось згодні, не згодні, або хочете щось із цього прочитати, або не радите мені це робити, будь ласка, буду чекати вас у коментарях. Читайте книжки, мийте руки, донатьте, працюйте, робіть, що хочете, але будьте мені здорові і Всім па-па!